Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Усі сімнадцять безпілотників, які ворог запустив по Україні, збиті силами нашої П П О, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Різними маршрутами шахеди рухались у напрямку Хмельниччини. Там в одній із громад уламками від збитих Б П Л А пошкоджені дванадцять приватних будинків, а також школа. Це вже шістдесят дев'ятий навчальний заклад в області, який постраждав через ворожі атаки російських окупантів. Жертв і поранених внаслідок ранкового обстрілу ворога, на щастя, немає.
Також пошкоджено котельню, біля якого впав збитий Б П Л А. Вибито вікна, конструкції будівлі не постраждали, тому відновлення відбудеться швидкими темпами.
Російських загарбників відтиснули ще з кількох позицій біля Бахмута. Про це заявляє Інститут вивчення війни. Як повідомляється, українці продовжували там наступальні операції та напередодні просунулися на південь та північ. В Інституті вивчення війни уточнюють, що українські війська вибили окупантів з позицій поблизу Міньківки за п'ятнадцять кілометрів на північний захід від Бахмута та Дубово-Василівки, що за шість кілометрів від нього. Цю інформацію підтвердили і у східному угрупованні наших військ. А Генштаб Збройних сил України повідомив, що українські сили досягли часткових успіхів не лише поблизу Бахмута, а й Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. А заступниця міністра оборони України Ганна Маляр констатувала, що українські війська продовжують поступове просування на Мелітопольському напрямку.